Сьогодні по вулиці Кокчетавській у Довгинцівському районі сталася пожежа. За інформацією рятувальників, зайнялася квартира. Імовірно, через вибух електронної сигарети, яка заряджалась. Вогнеборці загасили пожежу і допомогли вийти на двір мешканцям сусідніх квартир.
Оперативно прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що пожежа виникла на другому поверсі двоповерхового житлового будинку. З сусідніх задимлених квартир вогнеборці за допомогою захисту органів дихання вивели шістьох людей, з них трьох дітей. Після огляду медичними працівниками врятованим допомога не знадобилась. Попередньо пожежа сталася через вибух електронної сигарети, яка знаходилась на зарядці. Остаточну версію з'ясують правоохоронні органи. Ліквідували рятувальники швидко пожежу, до ліквідації залучалось одинадцять вогнеборців.